Я хочу поділитись деякими думками. Буду проповідати з книги Післання Іакова. Відкрийте, будь ласка, Післання Іакова, перша глава, з дев'ятнадцятого вірша. Итак, братья мои возлюбленные, всякий человек да будет скор на слушание, медлен на слова, медлен на гнев, ибо гнев человека не творит правды Божией. Поэтому, отложивши, отложивши всякую нечистоту и остаток злобы, в кротости примите насаждаемое слово, могущее спасти ваши души. Дуже важливо нам сьогодні розібратися в багатьох речах Слова Божого. В багатьох речах розібратися свого життя, наскільки я сьогодні відповідаю Слову Божому. Брати і сестри, самі ми породжуємо проблеми в нашому життю. Сьогодні можна грішити на сатану. От сатана то, сатана то, сатана мене втягнув в той гріх, сатана втягнув в той гріх. Дорогі мій брат і сестра, коли ми сприйняли з вами Господа і віддали йому своє життя, то Бог зробив тебе і мене вільним. І Він заборонив дияволу мати доступ до тебе і до мене. Далі ми самі приймаємо рішення, чи нам іти за Богом, чи нам грішити і робити, робити різні гріхи, можливо, які ми робили раніше, а можливо не робили, захотілося попробувати, коли вже стали християнами. Сьогодні Бог дав тобі силу і дав тобі владу, і дав тобі вибір, робити чи не робити. Якщо ти сам себе накручуєш в тому чи іншому гріху, якщо ми самі себе, знаєте, скажімо, украшаємо, представляємо, допускаємо, відкриваємо серце для диявола, тоді він приходить і робить ту злу, ті злі речі. Сьогодні скільки ми згрішаємо в словах, скажіть? От зацепи сьогодні когось про щось поговори, то годинами може людина говорити, не зупиниш. В многословії не избежать гріха. Ми забуваємо взагалі за це Слово Боже, що таке написано, ми можемо дуже багато говорити і за день скільки можемо нагрішити. Друзі, є окрема проповідь взагалі за наш язик. За той орган, який, знаєте, він в такому місці знаходиться. Коли починає цей орган, ми його, знаєте, не обуздуємо і, і дозволяємо йому багато чого, то він запалює все тіло. І все тіло втягує в гріх і в беззаконня. Ви подивіться, скільки історій людина що сказала.
Якийсь міністр там Німеччини в тому році щось необережно сказав в адрес України. Буквально декілька речень. Прийшлося йому підда, під, ну, подати на слідуючий день відставку. Возмутились люди. Сьогодні ми багато, багато бачимо, скільки людей виступають, говорять різні речі, потім ці слова їхні вчитуються, люди вникають, і потім ці слова вже проти них виступають. І що люди отримують? Отримують великі проблеми. Бог сьогодні хоче, щоб ми більше з вами слухали. Бути уважними. Дайте, хай той поговорить, той. Слухать, слухать сьогодні, слухать, знаєте, вникати, це дуже важливо. Бути, знаєте, цим, ну, скажімо, медленним на слова, да? І також, що слідуще, медленно на гнів. Сьогодні люди дуже легко гніваються. Дуже легко. Брати і сестри, потім ці рани довго заживають чи ні? Правда, буває, буває словом сильніше, больніше ударять, ніж рукою. Рукою вдарять. Якось воно легше, швидше забувається. Ну, коли словом, а коли словом зацеплять за саме болюче, а якщо зацеплять когось із рідних, чи сина, чи доньку, чи батька, чи матір, о, це кажуть, оце зацепив святе. Отут не треба було це трогати. І роздори, і проблеми наскільки? На десятки років. двадцять-тридцять років не можуть люди примиритися. Пам'ятають. Пам'ятають. Ибо гнев человека не творит правды Божией. Є в Слові Божому таке слово «гніваясь, не згрішить, не согрішайте». Гніваясь, не погрішайте. Можна, оказується, десь якийсь і гнів відносно до чогось і проявить, но при цьому не згрішить. Ну при цьому не згрішить. Якщо Бог через Слово Боже Духом Святим нам нагадує, ви пам'ятаєте, коли був спор між ангелом Божим Гавриїлом і сатаною за тіло Мойсея. Диявол претендував, він хотів по-своєму щось вчинити з тілом Мойсея. В нього були свої плани.
Щоб потім зробити, знаєте, ті міста, можливо, щоб приходили по сьогоднішній день, туди люди поклонялися, де похован Мойсей. Но Бог захотів по-другому, він захотів сховати, скрити взагалі тіло Мойсея від людей. От помер Мойсей, і він має десь щезнути, щоб люди його не знайшли на землі. Щоб там не строїли ніяких капищ, щоб там не строїли, знаєте, бо могли б на, на Мойсеї зупинитися по сьогоднішній день, вчиняти незрозумілі речі. Но диявол своє. Но дуже чітко звернувся до нього Божий ангел Гавриїл, і він сказав: да запретить тебе Господь. Ми маємо використовувати сьогодні ці не просто терміни, це інструменти. Да заборонить тобі Бог робити те і те, казати те і те, да заборонить тобі Бог. Дуже багато речей, які ми маємо з вами сьогодні навчитися. Воно зовсім по-другому. Коли ти і я, ми говоримо місцями Писання, ти А, не згрішаєш, і Б, ти ніколи не будеш виновним. Тому що ти Словом Божим звертаєшся, ти Словом Божим відповідаєш. А для цього потрібно хоч трошки знати його. Так чи ні? Для цього потрібно хоч трошки знати це Слово Боже, щоб знати, як в тій чи в іншій ситуації поступити, щоб потім не казали на Петра, на Миколу, на Таню, на Люду, на Наташу, що дивися, що, що вона чи він вчинив, дивися, в які перепалки пішли. Не потрібно. Не потрібно. Це дуже важливо. Будьте же исполнители слова, а не слушатели только, обманывающие самих себя. Ибо кто слушает слово и не исполняет, тот подобен человеку, рассматривающему природные черты лица своего в зеркале. Он посмотрел на себя, отошел и тотчас забыл, каков он. Но кто вникает в закон совершенный, в закон свободы, и пребудет в нем, тот, будучи не слушателем забывчивым, но исполнителем дела, блажен будет в своем действовании. Если кто из вас думает, что он благочестив и не обуздывает своего языка, то обольщает свое сердце. У того пустое благочестие, чистое и непорочное благочестие пред Богом и Отцом есть то, чтобы презирать сирот и вдов в их скорбях и хранить себя неоскверненным от мира сего.
Іаков дуже багато написав цінних речей для нас, християн. Мені дуже подобається все, що він написав. Він дуже глибоко це взяв. Дуже актуально це сьогодні і в наші часи це все. І дуже просто доступно. Якщо ми сьогодні хочемо дійсно бути благочестивими, благословенними, святими людьми, все дуже просто. Більше слухайте. І не будьте швидкими на що? На гнів, да? На те, щоб давати здачі. Все дуже просто. І дуже важливо сьогодні нам навчитися, де промовчати, а де відповісти Словом Божим. Я дуже багато спостерігав за певними людьми, як гарно в них виходило, коли люди знають Писання, де люди можуть, знаєте, обуздати свій язик, де можуть, знаєте, з собою справитися своїми емоціями, своїми різними речами. Я був на різних, скажімо, таких християнських розборках. Мені потрібно було, бо я був членом братерської ради, одної, другої, і різні всякі розбирали ситуації, спори і тому подібне. Я бачу просто, коли людина займає правильну позицію, спокійну, коли людина вміє каятися, коли людина вміє слухати, не перебуває, коли людина вміє прощати, на братерських радах все дуже легко вирішувалося стосовно цієї людини. Ну коли людина, вона починає, знаєте, проявляти якусь агресію, спорить, доказувати певні різні речі і упорно доказувати. Ви знаєте, це також є один із елементів гордості, коли людина спорить і завжди доказує. Це один із елементів гордості, присутній в тій чи іншій людині. Вона ніколи не може, скажімо, смиритися, да? Що от, от в даній ситуації саме вона чи він були неправі. Ось потрібно до кінця оправдатися і все-таки останнє слово хочу сказати за собою і, знаєте, щось залишить для людей. Друзі, сьогодні Бог хоче кожного з нас випробувати. Ви знаєте чи ні? Хто знає, що таке випробування? Хто проходить випробування? Яке відчуття, коли ми проходимо випробування? Тяжко, ми хвилюємось, ми не знаємо, чим воно закінчиться, так чи ні? І ми не знаємо це випробування, чи набере воно що обертів, чи ні. Чи воно залишиться таке, як воно, скажімо, є, чи воно набирає обертів.
Ми не знаємо, чим воно закінчиться. І ми не знаємо, знаєте, порой відповіді, і ми не знаємо, як в тій чи іншій ситуації прийняти рішення правильне, щоб те випробування, воно пройшло дійсно достойно. Но Бог, Він хоче сьогодні випробувати тебе і мене. Він хоче сьогодні в тобі і в мені бачить живу віру при любих обставинах. Ви знаєте, ми з дружиною розсуждали, роздумали про Іова. Дійсно, це унікальний чоловік. Я не знаю, дійсно, чи були взагалі подобні люди до Іова. Це унікальний. Це дуже важко уявити на сьогоднішній день, коли приходять за щитані дні до тебе, кажуть так, твого майна, хазяйства, всього бізнесу нема. Напали, розграбили, нема. Худоба твоя, то все знищено. Потім приходять ще кажуть, і діти твої, сини і доньки, які були всі разом в одному домі, з чотирьох сторін напав вітер. З чотирьох сторін напав вітер. Отак от просто задавив будинок і роздавив всіх, хто там був. І потім ще Іов захворів важкою невиліковною хворобою, яка є проказа. І це ще не все. Друзі ще прийшли. Друзі ще там, знаєте, насипають. Ще й дружина каже, похулі Бога і помри. Брати і сестри, ви уявляєте, що людина перенесла, і він був випробуваний в усьому цьому. І потім Бог, він пострамив диявола через Іова. Каже дияволу, ти бачиш Іова, і ти не зміг з ним справитися, я тобі все дозволив, тільки душі заборонив трогати. Ти все в нього забрав, ти все знищив, і тіло його навіть побив. І з самих через рідних і близьких ти зробив зло. Брати і сестри, дуже серйозна ця історія, і тут дуже такий серйозний фінал. Я хочу, щоб особливо звернули на цей фінал чоловіки і жінки. Жінка Іова, вона його не підтримувала, а вона взагалі безумні речі сказала. Дивіться, що робить Бог. Бог, в першу чергу, має велику справу з чоловіком в сім'ї. Запам'ятайте, брати і сестри. Чоловік є глава сім'ї. Бог має справу з чоловіком. Чоловік пройшов всі випробування, витримав чи ні? Витримав. Чи Бог сказав Іову, Іов, якщо твоя дружина не отречеться від всього, всього, що вона сказала і зробила, тобі благословення не віддать. Ти все пройшов, я готов тебе благословити, но її ні.
Чи Бог не, звер... не, не, знаєте, не зупинився на ній? Він, пер... Він випробував Іова, і він написано, так благословив Іова, і зцілив його, і синів йому, і доньок дав, і все, що він мав, в два рази він отримав більше. За чого? За чоловіка. Адам і Єва, пам'ятаєте історію цю? Коли в них відкрилися очі, коли Єва з'їла плод, в неї відкрилися очі, вона взагалі нічого не зрозуміла. А коли відкрилися очі? Коли з'їв Адам, тоді в них удвох відкрилися очі. Так чи ні? Брати і сестри, з самого творіння, з самого початку Бог заклав велику відповідальність на чоловіка. Чоловік відповідає сьогодні за дружину і за всю сім'ю. Якщо в чоловіка буде добрі відносини з Богом, то вся сім'я буде, жінка і діти будуть щасливі. Сьогодні дуже легко спирати на когось. Прийшли в сім'ю випробування, жінка винувата. Сьогодні Бог хоче в церкві, щоб брати взяли також відповідальність. Сьогодні, щоб більше тут братів було, можливо, на молитвах, ніж сестер. Брати, якщо ви хочете, щоб благословіння було в ваших сім'ях, жінки, якщо ви хочете, щоб благословіння було в ваших сім'ях, випихайте чоловіків, чоловіків своїх сюди на молитви. В онлайні, хто чує, випихайте їх сюди. Дуже гарно сьогодні багато людей устроїлись. Не піду на молитву, в онлайні помолюся. Правильно хто сказав, що для таких людей є велике застереження. Щоб не прийшло, що вони почують, що спасіння, що церква піднеслася по радіо чи через Ютуб. Так можна дожитися, так можна домолитися, в церкву не відвідувати, а все в онлайні, то можуть дійсно дізнатися, що церква вже піднеслася, Бог забрав церкву через засоби різних каналів інформації. Я вам не шутки кажу, я вам серйозні речі кажу. Бог, він на все звертає увагу, на твою посвяту, на твою віру, на твої відносини, на мої відносини, на наші відносини. Він на все звертає увагу. І мені подобається сьогодні багато різних вчень про віру. Головна віра, головна віра, от віриш в Бога, і все в тебе буде добре, не переживай. Ну Іаков, він якось по-другому зовсім відкриває. Він хоче, щоб сьогодні твоя віра, вона показувала діла. Якщо ти віруючий, ти маєш бути в церкві, ти маєш бути в Домі Божому, ти маєш бути в ділі церкви, ти маєш бути тут, в цьому, в цьому, в цьому процесі, а не десь далеко. По-іншому ніяк не може бути. Післання Якова, друга глава, з чотирнадцятого вірша. «Что пользы, братья мои, если кто говорит, что он имеет веру, а дел не имеет? Может ли эта вера спасти его? Если брат или сестра наги и не имеют дневного пропитания, а кто-нибудь из нас скажет им: идите с миром, грейтесь и питайтесь, но не даст им потребного для тела, что пользы. Так и вера, если не имеет дел, мертва сама по себе».
Но скажет кто-нибудь: ты имеешь веру, а я имею дела. Покажи мне веру твою без дел твоих, а я покажу тебе веру мою из дел моих. Ты веруешь, что Бог един, хорошо делаешь, и бесы веруют и трепещут. Но хочешь ли знать, неосновательный человек, что вера без дел мертва? Дуже багато сьогодні спорів, яка має бути справжня віра. Багато кажуть, достатньо просто повірити. Брати і сестри, подивіться, скільки сьогодні в Україні, в Росії, в Білорусі кегебісти, вони зробили свою роботу, повдівали ряси. За півстоліття, чи навіть більше півстоліття насіяли, скажімо, в проповіді Євангелія, вченню єресь, обман. Вони спотворили, спотворили Біблію, християнство, вони спотворили справжню віру, вони не ставлять акцент на народженні згори від Духа Святого, не вчать про те, що потрібно сьогодні проповідувати про гріхи, про покаяння. В дорослому віці потрібно охреститися, пообіцяти Богу служити в добрій совісті. Не вчать, що не можна робити гріхів, блуд, п'янство і дуже багато можна всякого перечисляти. Матюхи і тому подібне, сквернослов'я, вбивство. Все дуже просто. Головне, що тебе в дитинстві хрестили. Життя ти проживеш як християнин, ну, з назвою, що ти християнин. Як помреш, родичі тобі куплять індульгенцію і підеш ти туди. Брати і сестри, сьогодні в протестантських церквях багато також є єресі. Тільки віруй. Людина, яка просто, знаєте, слова громкі, я вірю, а Бога не знає і близько, нема відносин взагалі з Богом, нема ніяких добрих справ, нема людини ні в церкві, ні в служінні, ніде ми не бачимо ту людину і каже, я вірю, я вірю в Бога, він у мене там. Це називається самообман. Самообман. Не делами ли оправдался Авраам, отец наш, возложив на жертвенник Исаака, сына своего? Видишь ли, что вера содействовала делам его? И делами вера достигла совершенства. И исполнилось слово Писания, веровал Авраам Богу, И это вменилось ему в праведность, и он наречен другом Божиим. Видите ли, что человек оправдывает, видите ли, что человек оправдывается делами, а не верою только? Подобно и Раав, блудница, не делами ли оправдалась, принявши соглядатаев, и отпустила их другим путем? Ибо как тело без духа мертво, так и вера без дел мертва. Амінь. Брати і сестри, ми маємо сьогодні дійсно пороздумувати, порозмислювати про своє життя, про свій стан, про свій характер, про свою слухняність, про свою вірність Богові, про свою святість. Покладіть себе на Слово Боже і зразу побачимо. Попросіть Господа: Боже, покажи мені мене. Я хочу побачити себе очима Ісуса Христа. Ми маємо право на таку молитву. Якщо ми чуємо сьогодні Слово Боже, я хочу також помолитися такою молитвою. Брати і сестри, я не стою сьогодні тут перед вами, знаєте, у мене нема цього німба над головою. Я до святості іду, стремлюсь, я хочу усовершенствуватися, я хочу бути святим, схожим на Ісуса Христа. У мене також є негаразди, у мене також є певні трудності, з якими я борюсь. Но це процес, і ми маємо про це говорити, і ми маємо разом боротися сьогодні один за одного, за свій добрий, правильний стан. Ми сьогодні, це наше життя, бути, знаєте, совершенними, як Ісус Христос. Це наш орієнтир, і Ісус Христос, ми маємо бути схожі на Нього. І в характері, і в ділах, і в усіх справах. Ісус Христос, Він доказав в усьому, що Він Бог, Він вірний, Він слухняний, Син Божий Богу Отцю. В усьому Він доказав. І в характері, і в смирінні, і в послусі, в усіх ділах Він доказав. Тому Господь і залишив сьогодні для нас оці місця, щоб ми дійсно сьогодні були тими людьми, які бачать сьогодні роздіту, голу людину, голодну людину. Твоя віра, вона має, вона має тебе сьогодні, знаєте, заставлять, заставлять, мотивувати, послужити тій чи іншій людині. Бо ти віруєш, ти знаєш Бога, ти знаєш, як поступати до таких людей. Так чи ні? Твоя віра, вона сьогодні вимушує сьогодні тебе і мене робити ці добрі речі. Я хочу з вами помолитися, сказати: Боже мій, благослови, дай бути виконавцем Твого Слова, дай бути вірним сином і донькою, дай проходити достойно усі випробування, які сьогодні ми проходимо. Іаков, він казав про те, коли приходять трудності випробування, щоб ми раділи. Щоб ми раділи, тому що прийде велике благословіння після цього. І давайте ми схилимось про ці речі, помолимось до нашого Господа.